Ви не спішите до мене, ні? Державна екологічна інспекція, головний державний інспектор Івано-Франківської області, охорони навколишнього природного середовища Стефурак Юрій Іванович. А що тут ви за роботу проводите? Ну, то будемо мовчанку брати, чи ні? Знаєте, що ви порушуєте природоохоронне законодавство? Чи це ескаватор? Воронята, так? Є якісь документи?
Хто такий Мироняк?
Андрій Іванович.
Це депутат обласної ради?
Так.
Від якої партії?
А я не знаю.
Я не знаю.
Це він підприємець у вас, так?
Так, тут всі питання до нього.
Ну, та як до нього? Та дивіться, хлопці, якщо я організовую банду і посилаю в банду грабити, то до кого питання? До того, хто грабить, чи до того, хто посилає?
Ну мені сказали приїхати сюди.
Напевно, до того, до того і до того. А є якісь документи?
Я нічого не знаю.
Чи є такі документи?
Якщо депутат дозволив, то напевно можна.
Можна, так?
Мироняк, Мироняк. Він новостворений, так, депутат?
Значить, хлопці, значить, мені потрібні документи, що засвідчують вашу особу.
Я вам не скажу. Так. Я не маю з собою ніяких документів.
Ви не маєте, ви маєте? Ви маєте документи якісь, хлопці? Дивіться, є тут два шляхи. Бо ми зараз так, беремо, складаємо потихеньку протокол. О. Або зараз я просто беру, визиваю 102, нехай приїжджають і нехай це все оформляють. Напевно, що будемо по другому варіанту. Так, Михайло Юрійович?
Я думаю, що так.
Як це місце називається? Ви будете визивати, чи я буду визивати?
То дзвоніть депутату.
Так я не маю номера, я дзвоню до... Міша, дивіться, що, тут служба Державна екологічна інспекція приїхала.
Державна екологічна інспекція. Алло?
Так.
Добрий день. Вам телефонує Стефурак Ігор Ярославович, начальник Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області.
А ну, дзвони.
Тут ми з обласним депутатом і з громадськістю затримали на річці погрузчик і дві машини, які грузять в природному парку піщано-гравійну суміш. І ми би попросили, значить, підтримку, ну, щоб ви сюди приїхали.
Слідчу оперативну групу.
Слідчо-оперативну групу. Це в Микуличині за мостом. Так, село Микуличин. Це в Микуличині за мостом наліво і до упора. Там
На ґрунтову дорогу прямо.
Стефурак Ігор Ярославович, начальник Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області.
Скільки хлопці вже машин вивезли?
Місто Сокаль Львівської області.
А? Ну, вчора скільки везли?
21.01.68.
Десь 25 машин було, правда?
Вчора. Я думаю, що ні.
Ні, бо кажуть люди, що 25 було.
Місто Івано-Франківськ, вулиця Сорохтея.
А скільки, на вашу думку, було?
Ну, я лише пішов вчитися на ескаватор, я не
Сорохтея.
Ну то скільки ви загрузили?
знаю. Був другий ескаватор ще.
1694.
Ну ви сьогодні. А сьогодні ви скільки загрузили?
Ви не хвилюйтеся, вам
6.
6, так?
краще розказати, ну, самим все,
Який Київстар чи МС?
Алло.
розумієте, і буде все добре.
067
А як ви починаєте скривати.
Так.
Ну тільки 6 сьогодні загрузив, ну.
97
Але то ще тільки робочий день почався.
84
11 година.
Добре, добре.
Ну це що то тут?
48
Ага, добре.
До п'ятої ще може грузити.
1.
Та. Добре.
Так, я на місці. Тут зі мною громадськість, журналісти, а також депутат обласної ради. Голова.
Зараз під'їде Андрій Іванович.
Добре, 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 дякую.
Та я знаю.
Прошу.
Зараз Андрій Іванович під'їде, та й я не знаю. Ну, Що сказали?
Андрій Іванович, це хто? Стефура.
Миронів.
Мироник.
Що зараз буде слідчо оперативна група.